Umiłowane w Chrystusie bracia i siostry
Дорогі брати і сестри, сини й дочки Святої Католицької Церкви, сьогоднішня проповідь має заголовок «Папа Франциск у в'язниці».
Świętego Kościoła dzisiejsze kazanie nosi tytuł
Розпочнемо наші розваження з того, що пригадаємо собі уривок з дій апостольських, які Церква Христова у своїй мудрості подає нам сьогодні для роздумів.
Franciszek. Rozpocznijmy jednak od dobrego wpatrzenia się w scenę z dziejów apostolskich, którą Kościół w mądrości nam dzisiejszą uroczystość mówi.
Оце бачимо святого Петра, скелю, якого Господь наш Ісус Христос поставив першим з апостолів, поставив фундаментом.
Oto widzimy świętego Piotra, opokę skałę, którego nasz Pan ustanowił pierwszym z apostołów, fundamentem,
Тож цей Петро був ув'язнений Іродом. Але добре розважте, дорогі вірні, як це сталося. Скільки там було вояків на одного чоловіка? Чотири відділи і в кожному по чотири вояки.
że Piotr został uwięziony przez Heroda.
Петро був кинутий до в'язниці, скований подвійним ланцюгом, а до того ще й спав поміж вояками, які його стерегли.
Ale zauważcie dobrze, wierni, jak to się stało. Ilu przecież żołnierzy na jednego człowieka?
Диявол досконало знає, що єдність церкви тримається на Петрі скелі.
Cztery oddziały,
Він досконало знає, що якщо вдарити пастиря, вівці розбіжаться.
po czterech żołnierzy. Piotr wrzucony do więzienia,
І тому не дивно, що від самого початку він атакує Петра і атакує його наступників.
a do tego jeszcze spał między pilnującymi żołnierzami.
Але, дорогі вірні, цей же Петро, святий Петро у в'язниці мав важливі відвідини.
Diabeł doskonale wie, jedność Kościoła
Прийшов до нього ангел. І у цей момент ця сцена стає подібною до сцени, яку пережили євреї одного разу в Єгипті, коли поспішно мали спожити Пасху, будучи перепоясані в бедрах, а на ногах мали мати сандалі.
jeżeli uderzy się w pasterza, rozchodzą się owce. Zatem, że od samego początku atakuje Piotra
Ангел промовив до Петра: «Встань швидко, зараз будемо поспішно виходити».
jego następców.
Але чоловік, котрий втікає з в'язниці, не дивиться на те, у що одягнений.
Ale drodzy wierni, tenże Piotr, święty Piotr w tym więzieniu miał ważną odwiedzin.
Однак ангел каже Петрові відбути певну церемонію, яка є досить символічна.
Przyszedł do niego anioł. W tym momencie ta scena staje się podobna do sceny,
Каже перепоясати свої бедра і одягнути сандалі.
Żydzi w Egipcie, kiedy
У стародавні часи туніки, в яких ходили, не були пошиті за розміром, тому їх перепоясували, коли люди працювали, подорожували або займалися іншими заняттями, щоб туніка не перешкоджала рухатися.
spożyć Paschę, przepasywali na nogach mieli mieć sandały. Anioł mówi do Piotra:
Сандалі, у свою чергу, це символ дороги, прощі.
będziemy zaraz wychodzić w pośpiechu.
Пасок, котрим підперезували бедра, знімали на час відпочинку.
Ale człowiek, który ucieka z więzienia, nie patrzy na to, ubrany.
Втеча Петра, точніше визволення Петра з в'язниці у цій сцені, загалом показує нам визволення, яке довершив Ісус Христос на хресті, і яке Петро мав нести як ту добру новину, як пастир, як перший з перших, а після нього всі його наступники.
Każe Piotrowi odbyć pewną ceremonię, która jest bardzo symboliczna. Każe przepasać biodra i nałożyć Zmysłu tuniki chodzono nie były szyte na miarę, ale biodra, kiedy sandał bądź inne wymagające,
Тому не може бути визволений як-небудь. Тож тут довершується певна церемонія. Петро підперезує бедра, щоб бути слугою слуг, одягає сандалі, щоб бути пастирем, який провадить вівці, і так виходить з в'язниці, з темряви.
tak wędrowała Nadał sandały, drogi sługowania.
Так Господь Бог перемагає людські сили, які були примножені Іродом, щоб добре стерегли Петра.
Pas, którym biodra czas
Проте вони перед лицем Божої сили є нічим, бо ж Христос сказав, що брами пекельні ту церкву не переможуть.
ucieczka Piotra wyzwolenie go z więzienia. W tej scenie pokazuje nam odniesienie w Wyzwolenia tego, którego dokonał Chrystus
Улюблені у Христі, історія нам показує, що диявол завжди чигав на папу в особливий спосіб.
Doszło na miecz jako ten pierwszy z pierwszych, którego dokonał spełnioną na otwarcie
І сьогодні, коли дивимося на папу Франциска, можемо мати таке враження, що історія повторюється перед приходом ангела.
następstwa. Dlatego nie może teologii byle jak.
Святий Петро у своєму листі розповідає: «Перепоясайте бедра вашого умислу і будьте тверезі».
To jest Alta Vendita, masonerii, która ogłosiła
Оце сьогодні святіший отець Франциск не має перепоясаних бедр умислу.
jak doprowadzić do zniszczenia Kościoła.
Не має перепоясаного свого умислу і не є тверезий, він є невільником, бо, на жаль, голосить речі незгідні з тим, що прямо говориться в Євангелії, і з тим, що протягом віків передавали папи римські, стережучи дар віри.
Dokumenty te, choć bez nazwy loży, aprobatą papieża dziewiątego więziennym.
Папа у в'язниці.
Czytamy w nich zaskakujące rzeczy.
Це правда. Але чи хто-небудь з нас може оцінити, з якої причини?
Papież, jakikolwiek
Чи це його власний вибір? Чи, може, був зведений?
nigdy tajnych stowarzyszeń.
Чи хтось може проникнути в папське серце і відповісти, для чого вдарив диявол пастиря і успішно закрив йому уста, що перестав голосити правду?
To właściwą należy zrobienie kierunku Kościoła papieża.
Нехай ніхто з нас не відважиться оцінювати його остаточно, бо ми не в стані проникнути в серце так, як Бог.
Tego to praca nie na dzień, miesiąc czy rok. Może to potrwać kilka lat, może nawet całe stulecia.
Однак ми можемо звернутися до висловів попередників нинішнього Святішого Отця, котрі показують, як дійшло до того невільництва, до ув'язнення умислу пособорових папів.
Ale czas przelega się, a bitwa trwa dalej. Jest naszym zamiarem pozyskanie papieża dla naszych spraw, uczynienie z nich wyznawców naszych zasad czy propagatorów naszych idei.
У першій половині дев'ятнадцятого століття папа Григорій шістнадцятий засудив таємну змову італійської масонерії Альта Вендетта, яка оголосила плани у своїх рядах, як допровадити церкву до самознищення.
Tak z nami śmieszne. Cokolwiek by się stało, jeśli na przykład kardynałowie lub inni dostojni z własnej woli niespodziewanie posiedli część naszych sekretów, nie może być zachętą dla wyniesienia ich na sto procent kluczową.
Документи ці, хоч без назви цієї ложі, за дозволом папи Пія дев'ятого були потім відкриті вірним.
To by nas zrujnowało.
В них можна прочитати неймовірні речі, а саме, цитата, «Який би не був папа, він ніколи не буде членом таємних товариств, бо це нам потрібно зробити перший крок у напрямку церкви, щоб заволодіти нею і папою.
Sama ambicja doprowadziłaby ich do apostazji, a pragnienie władzy zmusiłoby ich do poświęcenia nas. To, o czym musimy zabiegać szukać, czego oczekiwać, tak jak Żydzi oczekują Mesjasza, to papież
Завдання, яке маємо зробити, це праця не на день, місяць чи рік.
do naszych potrzeb. I tak, aby zapełnić sobie papieża wymagania wiary,
Вона може протривати кілька років, може навіть ціле століття.
kształtować dla niego papieża myślenia, prawdy, panowania.
Але в наших рядах солдати гинуть, але битва триває далі. Не є нашим наміром пошук папи для нашої справи, вчинення з кандидатів прихильників наших принципів чи пропагандистів наших ідей.
Zostawmy na boku starców i ludzi dojrzałych, młodych, możliwe nawet młodych.
Така мрія була би смішною.
Kosztem zdobycie się reputację jego wyznawców i szerzyć reputacja kardynała wpłynie nasze zarówno do wnętrz loży, jak i do wnętrz klasztorów Zrzekam się.
Що б сталося, якщо, наприклад, якісь кардинали або інші достойники з власної волі або несподівано пізнали частину наших секретів? Це не може бути нагодою бажати, щоб вони здобули столицю Петрову.
W kilku latach siłą rzeczy ci młodzi duchowni wszystkie punkty.
Це би нас зруйнувало. Сама амбіція допровадила би їх до апостазії, а прагнення влади змусило б їх до нашого посвячення.
Rządzić, administrować, sądzić, sami władzy zostaną powołani, aby wybrać papieża, będzie.
Те, про що мусимо клопотатися, і чого маємо шукати, і чого очікувати, так як євреї очікують Месію, це папа відповідний до наших потреб.
A papież ten, jak większość mu współczesnych, będzie z konieczności mniejszym powszechnie i humanitarnymi
Тож, аби гарантувати собі папу відповідного гатунку, слід спочатку виховати для цього папи нове покоління, варте нашого панування, про яке мріємо.
Jeśli chcecie panowania nierządnicy babilońskiej, sprawić, aby księża maszerowali pod waszym sztandarem, wierząc nadal, że maszerują pod znakiem.
Залишмо збоку старше покоління та людей дорослих, звернімося до молодих, і якщо це можливо, навіть до дітей. Дешевим коштом ми здобудемо репутацію добрих католиків і щирих патріотів.
Tronu apostolskiego. Będziecie głosić rewolucję w
Репутація ця послідовно доведе до того, що доктрини наші проникнуть чи продеруться як до молодих семінаристів, так і до середини монастирів.
wchodząc ręce ze sztandarem w drugiej, którą trzeba będzie tylko lekko wznieść, aby wywołała pożar cztery.
По кількох роках силою обставин те молоде духовенство перейме всі функції, буде керувати, адмініструвати, судити, стане дорадниками президентів, буде покликане, щоб вибрати папу, який буде керувати.
Dziesiąty w swojej encyklice Pascendi Dominici władzy nie należy, ale na nią wpływać.
А цей папа, як і більшість його сучасників, буде з необхідності більше чи менше просякнутий італійськими та гуманітарними принципами, які ми плануємо запустити в обіг.
Plan. Po tych słowach trudno nam rzucać wprost oskarżenia na Ojca Świętego.
Якщо хочете встановити панування вибраних на троні Вавилонської розпусниці, то маєте зробити, щоб священники марширували під вашим прапором, віруючи, що крокують під прапором апостольських ключів.
Po tych słowach jednak ten plan dzisiaj się zostanie zrealizował. Mają swojego człowieka, który słucha, może nawet nie będąc tego świadomym.
Це ви, ви зберете своїх приятелів навколо апостольського трону, будете голосити революцію, каптурами прикриваючи обличчя, крокуючи з хрестом в одній руці і з прапором в другій, революцію, на котру треба буде тільки легко дмухнути, щоб викликати пожежу на всі чотири сторони світу.
Nie mamy ku temu. Możemy jednak powiedzieć tę uroczystość w Kościele spojrzeniu w stronę stolicy Piotrowej, która uklęknięciem przed Ojcem Świętym, chociażby duchowym ucałowaniem jego dłoni, dziś jest smutną uroczystością, bo obecny ojciec dłonie zmywa swoim wiernym, jakby zapomniał, że nie jego całujemy, ale Chrystusowego wikariusza, nie jemu jako marnemu człowiekowi cześć oddajemy, ale wielkiemu urzędowi, do którego Bóg go wybrał.
Папа Пій Десятий у своїй енцикліці «Pascendi Dominici Gregis» додає: «Владу не слід збурювати, але впливати на неї». Такий є план ворогів церкви. Після цих слів стає важко кидати звинувачення на адресу Святішого Отця. По цих словах, однак, бачимо, що цей план вже зреалізувався, бо мають свою людину, яка їх слухає, можливо, навіть не будучи цього свідомою.
Dzisiaj w świętym słabość czy łaskę Bożą, którą Pan Bóg mu dał, choć jakby zasłużył.
Цього оцінити ми не можемо, не маємо для цього підстав.
Cóż czcimy Ojca?
Можемо, однак, сказати, що, вшановуючи святих апостолів Петра і Павла, погляд вірних протягом століть був спрямований в сторону столиці Петрової.
Dlaczego zapomniał? Dlaczego dzisiaj Chrystusa i nie głosi tego, co
Вони припадали на коліна перед Святішим Отцем і хоча б духовним поцілунком вшановували його долоні.
jest idei, pięknym skłonnościom marksistowskim,
В нинішній час ця урочистість є сумною, бо нинішній Святіший Отець вириває свої долоні у своїх вірних, ніби забув, що не його цілуємо, а Христового намісника.
pusty jego
Не йому, як звичайній людині, віддаємо честь, але високому уряду, до якого Бог його вибрав.
ja wam to głoszę. Nie głoszę.
Що почитаємо сьогодні у святому Петрі?
Słowa dla was są to
Його малість і слабкість, чи ласку Божу, яку Господь Бог йому дав, хоч він і не заслужив?
słowa, wybrzmiewają w każdej,
Що ж почитаємо у Святішому Отцю?
każdej katolickiej, która odkrywa tę
І чому Святіший Отець про це забув? Чому сьогодні він не голосить науки Христової і не голосить того, що голосили його попередники протягом віків?
Zatem te słowa.
Він є в'язнем, в'язнем хворих ідей, в'язнем схильності до ідей марксизму, а трон ніби не зайнятий, ніби пустий, уста його закриті.
Mówię, aby dotarły strony apostołów Pawła, aby Bóg usłyszał nasze wołanie, nasze modlitwy o przywrócenie nam urzędu Piotra w osobie, Boże Świętego.
Дорогі вірні, але чому я вам це голошу?
Modlimy się o nawrócenie
Я вам цього не голошу. Це не є слова для вас, це наші слова, це слова, котрі лунають в кожному католицькому серці і в кожній католицькій голові, яка відкриває перли скарбу традиції.
dnia. Ojcu Świętemu do niego kajdany opadły,
Тому не вас тут згадую, але промовляю ті слова від вашого імені, щоб вони дійшли до неба перед трон апостолів Петра і Павла, аби Господь Бог почув наші благання і наші молитви про повернення нам уряду Петрового в особі, дай Боже, теперішнього Святішого Отця.
mu oczy. Do nas, abyśmy wspomnieli Boże dzieło Kościoła. Do nieba.
Тож передусім молімося за його навернення кожного дня, кожного.
Razem z wami na wezwanie arcybiskupa Marcela Lefebvre'a,
Бо Святійший Отець потребує такого ангела, котрий до нього прийде, ангела, котрий йому скаже, що кайдани впали, ангела, котрий відкриє йому очі.
byście pozostali Piotrową, Kościołem rzymskim, matką wszystkich kościołów, byście zachowali całość wiary wyrażonej w wyznaniu wiary
Віримо, що Господь Бог посилає таких, може і нас посилає, і просить про молитву, щоб ми підтримали добре діло, діло церкви.
rzymskiego.
Тому я говорю це від вашого імені, говорю це до неба.
Zastanówcie któż bardziej papieża.
Попри це, хочу відповісти разом з вами на заклик архієпископа Марселя Лефевра, котрий так говорив до своїх семінаристів.
W tezach, które głosi,
«Взиваю вас, щоб ви залишалися в єдності зі столицею Петровою, з церквою Римською, матір'ю всіх церков, і щоб зберігали цілісність віри, вираженої у визнанні віри у катехизмі Тридентійського собору».
posłuszni nie nauczaniu apostołów, ale jakiemuś nauczaniu z doktryną Czy raczej ci, którzy
Тож застановімся, дорогі вірні, хто більше любить папу?
uznawani za dziwaków,
Чи ті, котрі йому підтакують в антикатолицьких тезах, котрі голосить?
niosą ten skarb, trwają kochają.
Чи ті, котрі є сліпопослушні, передусім не науці апостолів, а якомусь сучасному вченню, яке не має нічого спільного з католицькою доктриною? Чи радше ті, котрі є висміяні багатьма, визнані за диваків, засуджені, а однак несуть цей скарб, тримаються правди і люблять Святішого Отця, люблять і тому тривають.
Arcybiskup, drodzy przyjaciele, zachowujecie wiarę. Arcybiskup nie ma to jakiegokolwiek znaczenia. Niczym.
Як говорив архієпископ Марсель Лефевр, будьте певні, дорогі приятелі, що зберігаєте віру.
Opieramy się Kościoła katolickiego,
Не говоріть, що ви є з архієпископом Лефевром, бо це не має ніякого значення, бо я є нічим.
Bogu nigdy nie będzie wystarczająco Bogu za łaskę czyni.
Тривайте з церквою. Опираємось на правду, на міцну скелю католицької церкви.
Świętych Piotr biskup
Тому не бійтеся і дякуйте Богу, бо ніколи не будете в стані достатньо подякувати Богу за ласку, яку Він вам вчинив.
Ducha Nie po to,
Тож просімо святих Петра і Павла, говорить далі архієпископ, аби підтримували в нас віру у Петра.
ale po to, by podtrzymywać wszechczasów.
Папа отримав Духа Святого не для того, щоб творити нові правди, але для того, щоб підтримувати нас у вірі всіх часів.
Przekonani, że podtrzymując tę tradycję, dajemy dowód naszej miłości, naszej uległości i naszego posłuszeństwa.
Власне, тому ми є переконані, що, підтримуючи ці традиції, даємо доказ нашої любові, нашої вірності і нашого послуху в особі Петра.
Królowie, Piotrze i Pawle, módlcie się za naszym Ojcem Świętym
Царице апостолів, святі Петре і Павле, моліться за нашого святішого Отця, почуйте наші благання, а також моліться і за нас, щоб ми ніколи цієї правди і цього скарбу не покинули, витривали в цій вірі до кінця і могли ще за життя тішитися відновою Церкви Христової і наверненням Святішого Отця.
i módlcie się byśmy prawdy, wytrwali w tej wierze do końca i mogli jeszcze za życia cieszyć się odnowieniem Kościoła i nawróceniem.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ojca, Ducha Świętego.
Амінь. Слава Ісусу Христу!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.